Так, тезисно вашу увагу звернути на деякі речі, які, можливо, будуть актуальні для кожного з нас. З третього вірша. «Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповняються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну, і людина освічена постійно зростає в силі». І якщо в день недолі, це 10-й вірш, ти виявився слабким, то твоя сила незначна. І тут що я побачив у цьому тексті, що людина освічена постійно зростає в силі. І людина мудра потужніша за сильну. Що таке освічена людина? Це не та людина, що має хист до якихось наук, що само по собі, ну, скажімо, непогано так.
Непогано.
Але освічена людина, в першу чергу, я бачу тут освічена в Торі, в Святому Письмі. Тому що ще нагадую, що коли ми говоримо Тора, це такий єврейський підхід. Під Торою мається на увазі все священне писання, щоб ви розуміли. Це не тільки 5 книг Моше, Хумаш, а це все священне писання, це інструкція. Тому людина, яка навчена в Торі або в священному писанні, вона тоді збагачується силою. І саме ця сила, вона проявляється в той день, коли людина зіштовхується з викликами часу. Це те, що ми зараз проходимо, це війна, це біль, це велике горе. Але зміцнюючись в Слові Божому, ми накоплюємо цю силу. І в цей день, день лиха, в день нещастя, ми можемо протистати проти викликів часу. І далі в цьому тексті іще цікава річ щодо людей, які мудрі, які цю мудрість отримують від Всевишнього Бога. І знову ж таки, яким чином ми отримуємо цю мудрість? Це не просто мудрість, яка сходить з неба, це мудрість, яку ми всмоктуємо з Святим Письмом, з його Торою. Коли ми вивчаємо, бо сказано, що Тора, що Святе Письмо – це є хліб. Коли ми вживаємо, ми мудрість цю отримуємо. І тому провадь війну, це шостий Вірш. Провадь війну при наявності мудрого керівництва, бо перемога за належною кількістю радників. І тут цікава річ, що мудра людина, яка користується порадами Всевишнього через його слово, і в даному випадку через книгу проповістей, через книгу Мішлей, розуміючи Божі настанови, перебуваючи в Божих настановах і виконуючи його заповіді, вона має шанс перемогти у війні. І така людина буде себе оточувати радниками, які мають також тісні відносини з Всевишнім і з його словом. І це є той ремеді або ліки для перемоги.
Ліки.
І в противовагу цьому хочеться звернути вашу увагу на останні вірші, де ми читаємо, що йшов я вздовж поля лінивої людини та біля виноградника людини недоумкуватої. І от усе позаростало бур'яном, поверхня землі вкрилася будяками, а м'яка огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це до уваги. З побаченого я зробив висновок. І що ж ми беремо до уваги, коли бачимо поле, що належить ледащій людині? І який висновок ми робимо? Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість, і твої злидні, наче озброєний чоловік. І мова йде в першу чергу про духовні речі. І я бачу таких людей. Я бачу людей, на жаль, які дають собі оцю поблажку, яким здається, що ще трошки, ще трошки я ще... Знаєте, коли прокидаєшся зранку, хочеться поніжитися в ліжку. Знаєте, хочеться, і не хочеться вставати, тому що там тепло, затишно. Але реалії сьогодення такі, що треба докладати зусиль, щоб піднятися, щоб увійти в новий день з Божим благословінням. І тому люди, які так ставляться до свого духовного життя, На жаль, в кінцевому рахунку вони терплять фіаско. Прийде убогість, духовна убогість, як ця волоцюга, і злидні, наче озброєна людина. Це дуже важливо пам'ятати. Я розумію, що у кожного є свої обставини життя. Я розумію, що наше тіло не становиться молодим. Але я вірю, що і я бачу, і я дуже вдячний Всевишньому за всіх вас, дорогі брати і сестри, за те, що у вас є оцей стержень, що у вас є мудрість від Бога, і ви накопичуєте силу від Всевишнього.